Дніпропетровський державний університет внутрішніх справ – провідний навчальний заклад Придніпров'я, який здійснює підготовку фахівців для правоохоронних, правозахисних, судових органів системи юстиції, а також юридичних служб, підприємств, установ та організацій. На сьогодні університет має єдину централізовану інфраструктуру в місті Дніпропетровську. Навчання відбувається у шестиповерховому навчально-лабораторному корпусі, в якому облаштовано чотирнадцять лекційних залів на тисячу триста місць, сімдесят дев'ять навчальних аудиторій, а також чотири комп'ютерних класи. На території навчального закладу розташовані три гуртожитки, їдальня на тисячу двісті місць, п'ять спеціалізованих спортивних залів та ігровий, стрілецький та мультимедійний тири. В університеті функціонують факультети за державним замовленням та на контрактній основі. Університет забезпечує всі рівні ступеневої освіти – бакалаврат, магістратуру, ад'юнктуру, докторантуру. Протягом усього періоду навчання студенти та курсанти займаються науковою діяльністю, беруть участь у всеукраїнських та міжнародних конференціях. Університет забезпечує високий рівень навчального процесу, необхідний для здобуття якісної юридичної освіти. Окрім цього, здобувачі вищої освіти мають можливість відвідувати заняття з фізичного виховання, бойових мистецтв, розвивати стрілецькі здібності, реалізовувати творчі та інтелектуальні таланти. До послуг викладачів, курсантів і студентів бібліотечний комплекс із чотирьох читальних залів та книжковим фондом понад триста сімдесят тисяч примірників різноманітного спрямування. За роки свого існування навчальний заклад підготував майже тридцять тисяч правоохоронців та юристів, серед яких відомі вчені, генерали, фахівці галузевої освіти та науки. Набуті в університеті знання стають міцним фундаментом для професійної діяльності не лише фахівців у галузі права, а й представників державних структур та бізнесу. Юридична освіта – безпека держави, безпека родини.